Сьогодні буде фарбування, знімання масок, одівання масок, знову фарбування. Вітаю, друзі! Знайшов трошки натхнення у себе і е, вирішив трохи поклеїти деякі е, існуючі проекти, які лежать розкидані по всій хаті. Сьогодні буде Junkers F тринадцять в сорок восьмому масштабі, немаленький літак, модель від MIKROMIR. В нас вже зібраний сам моноплан літака і вся начинка теж всередині пофарбована там є. Кому цікаво, модель з такої коробки, технологія ел ен де. Два варіанти фарбування нам пропонують: сріблястий і ось такий під швейцарські, е, авіалінії типу того. Окей, серед іншого в коробці в нас є трохи металевих деталей та одна, аж ціла одна друкована деталь. З неї й почнемо. Це частина вихлопу, що буде зверху. Деталь тверда, але крихка, тому обережно. Вона тут для того, щоб покращити деталізацію того самого вихлопного патрубку. Взагалі помічаю, що три де-деталі все більше і більше злізають в коробки з пластиком, або частіше навіть використовуються як допи. В принципі, мабуть, це непогано. Приклеїмо на суперклей гель. Оп, така пластикова частинка в формі рогу або магазину до пістолет-кулемету. Ось цю частину я висверлив, щоб патрубок мав отвір зверху. Здається, готово. Тепер трохи травла, його небагато, але без нього було б тяжко. Металеві деталі тут для імітації підніжок і для тримачів поручнів. Згинаємо пінцетом і клеїмо на суперклей гель. Самі поручні треба по інструкції ще дообладнати ручками зі шматочків дроту або припою. Що я й зробив, трохи терпіння і отримуємо металеву красу. Так, стики з'єднань деталей фюзеляжу я шпатлював. Для деяких металевих деталей добре було б насверлити дірок і вже потім вклеювати в них деталі. Думав над тим, як би краще все тут пофарбувати, щоб не забруднити інтер'єр, і найкраще рішення, яке я знайшов, це виявились шматочки плотного пінопласту, ось такого будівельного, вирізав необхідної форми шматочки, округлені, прямокутні, і замостив ними існуючі отвори інтер'єру. В процесі фарбування треба бути обережним з цими підніжками і мачтою зверху, постійно чіплявся за них. Нарешті фарбування. Тут основну роль зіграє чорний ґрунт, в даному випадку меха-серії від Vallejo. І це нам зекономить багато часу, оскільки цей шар ґрунту одночасно буде виконувати ще й роль базового чорного кольору, адже ми обрали жовто-чорний варіант під швейцарські літаки.
Як бачимо, поверхні літака після ґрунтування виглядають досить смачно. Насправді пластик вийшов непоганий під шаром фарби. Так би все й залишив, однак треба фарбувати далі. Поверхні літачка досить об'ємні, тобто піде багато фарби, хоча не так багато, як здається. З іншої сторони, сама форма літака максимально проста і майже немає якихось складних для фарбування місць. Що ж, далі веселіше, треба нанести маски для того, щоб додати інші кольори – жовтий і червоний. На маски пішло більше часу, ніж на саме фарбування, тому тут прям треба набратися терпіння і акуратності, щоб зробити все як слід. Звісно, робилося все на око, але і з використанням лінійки. Благо, є багато з цих полосок рифлення на літаку, що допомагають орієнтуватися на моделі і правильно відміряти відступи до переходів фарби. Жовто-гарячий колір намішав з палітри ай сі ем як мікс з Deep Yellow, тобто глибокого жовтого і охри. Тут чорний ґрунт вже грає проти нас, оскільки перекрити світлішим кольором чорний е, колір не так-то просто. Однак я вирішив, що краще нанести декілька послідовних шарів жовтого кольору поверх чорного, ніж фарбувати в зворотньому напрямку. І в такому разі мені б довелося наклеювати складніші маски, тому краще так. І ось тут жовтий колір, на відміну від червоного кольору від ай сі ем, спрацював непогано, і декілька послідовних шарів, і все пішло пучком. Головне давати деякий час на просихання з шарів фарби. Окей, зате потім можна насолодитися процесом зняття масочок. Просто кайф. Десь потрібно буде підкрасити чорним кольором, дрібним пензликом, але це вже таке. Нескладно. Далі треба вкрити все шаром глянцю, щоб захистити фарбу. І знову маскуємо модель, вже простіше, вже менші площі для червоного кольору. В декількох місцях він має бути. Також приміряв декалі по місцю, щоб визначити ширину з цих полосок. До речі, в інструкції розмір хрестів і маркувань більший по розмірам, ніж самі декалі. Отже, знову маски, і тут я вирішив знов довіритись фарбі ай сі ем, але не варто було цього робити, принаймні у випадку з червоним кольором, адже навіть після десяти буквально шарів фарби, тонких шарів, все одно помітно перехід між жовтим і чорними кольорами.
Так, визнаю, помилка більше з мого боку, і правильним рішенням було б в даному випадку або спочатку вкрити цю поверхню, скажімо, сірим ґрунтом і далі вже собі спокійно фарбувати червоним, або ще простіший варіант просто взяти спиртовмісну акрилову фарбу від Тамії чи там е, Ганзи, і все би пішло нормально. І в кінці кінців я так і зробив. Взяв і тупо задув в два легких слоя Тамію і отримав нормальні червоні полоски. Так, звісно, є тут невеличкі такі східці, можна було їх зішліфувати, але вже потім помітив. Декальки в цілому непогані, тонкі, але досить крихкі, тому особливо з ними не пограєшся. Зверху лягли нормально, а знизу щось пішло не так, могло бути і краще, трохи видніється ефект срібнення. Мабуть, проблема в тому, що рідина для приварки деталей банально втратила свої вже спиртові властивості, тому треба придбати новий бутильок. З приводу змивки вийшло так собі. Спочатку хотів зробити все з допомогою олійних фарб, натерти модель і витерти залишки, але потім зрозумів, що витерти залишки з таких поверхонь буде дуже складно. Тому передумав і в результаті просто пройшовся по моделі шаром рідкої звичайної коричневої змивки і витер залишки. В результаті вийшло щось типу фільтру. Тобто не дуже ефектні, так би мовити, ефекти везерингу, але з іншого боку і не, нічого не нашкодив. В кінці я приклеїв пропелер, що був пофарбований в коричневий колір, зверху трохи коричневих олійних фарб, трохи копоті на вихлопний патрубок, додав також вітрові скельця спереді з набору. І що ще? А, і ще приклеїв у відкритому положенні ось цю дверку для посадки пасажирів. Тільки в самому кінці вже на відео помітив, що дверка досить товстенька. В реалі, мабуть, вона була тонкіша. Можете взяти собі на замітку, хто буде будувати цю модель. Що ж, отримали такий літачок. Перший цільнометалевий транспортник в історії, в даному випадку виробництва Мікромір в сорок восьмому масштабі Junkers F тринадцять. Спочатку від моделі була ейфорія, ну як завжди, після придбання коробки. Потім усвідомив, що все-таки це трохи дрова, але тепер по факту розумію, що збирається вона в цілому окей. Шпатлі пішло небагато і тільки на стиках. Основна проблема цієї моделі – це, мабуть, шасі, які треба обов'язково підсилювати металом. В цілому, хто готовий трошки попрацювати ручками, то модель окей. Або можна почекати аналог від інших виробників, можливо, які з'являться навіть в цьому році, хто зна.
Як завжди, далися взнаки брак досвіду фарбування, в тому плані, що для того, щоб добре фарбувати і впевнено, то треба робити це регулярно. Результат вийшов, можна сказати, мінімалістичний трошки, але я радий тому, як модель виглядає. І на поличці поряд з Zero буде дивитися круто. Проблема в тому, що на поличці вже бракує місця і треба розширятися. Чи шукати якесь готове рішення, чи знову клепати самому якісь полиці зі склом. Навіть не знаю. І того маємо другу модель в сорок восьмому масштабі. Є ще декілька в коробках, але ще більше маємо незібраної бронетехніки. Тому наступного разу, мабуть, щось один тридцять п'ять, далі один щось двадцять п'ять папір і так далі. Що ж, дякую за перегляд, до зустрічі, пока.